Економлячи час, на прохання отця Миколая, я, завершуючи, скажу, ми раді вас приймати у нашому храмі. Дійсно приємно бачити молодих, свідомих, не просто молодих, свідомих своєї віри хлопців, дівчат, їхніх батьків, тих, кого цікавить, нелицемірно цікавить історія нашого стародавнього православного подільського краю. Що ще можна додати з таких цікавинок? Дякуючи священству цього села, серед них вдячна народна пам'ять пам'ятає декількох настоятелів. Сьогодні тут існує одне з сільськогосподарських училищ нашої держави. Раніше все починалося, принагідно згадуючи, зі скромної недільної школи. Так. Все починалося зі скромної недільної школи. Дякуючи священникам Даниїлу Сумневичу і декільком наступним настоятелям цієї парафії, була відкрита школа для дівчаток, було відкрите те, що потім названо училище Міністерства народної освіти, забув вже точно, як воно називалось, не суть важливо. Одним словом, завдячуючи священству, віруючим людям, тут були посіяні зерна, було посіяне сім'я майбутньої освіти. Щодо останнього передреволюційного настоятеля цього храму отця Нила. Досить сумна історія, як би зараз сказали, знакова, повчальна. Священника вбили у своїй домівці, отут, де зараз знаходиться приміщення середньої загальної освітньої школи, у 1918 році. Як розповідається, були бандити, яких потім знайшли і судили, але насправді в такий спосіб часто ЧК прибирала невигідних владі священнослужителів, тих священиків, які не йшли на компроміс з сучасною владою тощо. Виходячи з храму, ви ліворуч подивитесь на обличчя цього сільського батюшки, який виписував з Франції картини, який виписував, в домівці котрого було повне зібрання енциклопедії Брокгаус Ф. Рон, знаєте таку? Повне зібрання, який допомагав простим людям тим, що прекрасно розбирався, окрім богослужіння, в тому, що, де і на якій землі сіяти. Він збирав зразки ґрунтів, і саме до нього приходили люди для того, щоб запитати: батько, слухайте, а що, де, як? Для сільських людей це надзвичайно є Надзвичайно актуальною. Могила цього священнослужителя була нами віднайдена, от на території церкви ви проходили, бачили поклонний хрест. Тут поховано декілька священнослужителів, в тому числі убієнний ієрей Ніл. Ніл Чепурковський. Інформацію про нього взагалі, про те, як все це відбувалося, можете на швидкоруч прочитати, коли будете виходити з храму. Там про все це написано. Що ще, що я забув сказати про криничку і про палац таких от цікавих. З радянського часу була неодноразова спроба знищити цю криничку, до котрої ми з вами підемо. Що тільки не робили, сипали вапно, камінням закладали її, обгороджували знову ж таки плотом. Потім поміняли думку, вирішили зробити санаторій з огляду на цілющі властивості цієї води. Ну, зробили проби відповідні, до речі, вода містить багато срібла. Це те, що можна сказати. Однак, з огляду на малі запаси цієї води, від думки створити тут санаторій не дарма, <laughs> волі Господній не було, відмовились. А у цьому храмі з радянського, який двічі закривали в 30-х роках і остаточно в 61-му році, з цього храму зробили клуб. В 61-му році, це теж знаковий рік для історії, для сумної історії православ'я на Поділлі. В цей рік закрили близько 600 храмів. В нашій області. В нашій області було близько 900 храмів. 600 із них закрили в 61-му році. Саме тоді, коли Микита Хрущов пообіцяв показати останнього попа по телебаченню. Був закритий, на жаль, і цей храм, і до 89-го року тут був клуб училища, аж поки Господь не відновив справедливість і через віруючих людей, за сприяння віруючих людей, цей храм знову ми повернули Руській православній церкві.
В якому році, батюшка?
Неподалік, як 89-му.
В якому?
Неподалік знаходиться палац, який, як я вже сказав, перебуває в жахливому стані, він руйнується, можливо, невдовзі впаде зовсім. Княгинин палац. За сприяння княгині було відбудовано.